Триває наша проща по дерев'яних храмах України. Із Закарпаття перебираємось на Галичину, до прикордонного села Потелич, що у Жовківському районі Львівщини. Святодухівська церква 1502 року є найдавнішою представницею Галицької народної школи. Мабуть, тому вона проста і ясна, як дитяча душа. Збудовано святиню на кошти сільських гончарів під давнім городищем, на місці спаленої татарами Борисоглібської церкви. Ця назва, до речі, добре ілюструє тезу «Схід і Захід разом». Перших українських святих, князів-страстотерпців від часів Київської Русі однаково шанували і шанують на усіх теренах, розриваної ворогами України. Та вертаємось до Святодухівської церкви. Своєму майже ідеальному станові вона завдячує дбайливим настоятелям і громаді. Ось дати лише найсуттєвіших ремонтів реставрацій найдовгому віку. Кінець 17 століття, 1718, 1736, 1753, 1831, 1903, 1923, 1970 роки. А остання високоякісна реставрація початку 21 століття повернула храмові усю його архаїчну красу. В такому вигляді не соромно заявитися і в ЮНЕСКО, що й сталося у червні 2013 року. Не менш цінною для світового спадку є й дзвіниця, майже ровесниця церкви. Чи багато в Україні давніших за неї? Навряд. Та переступімо церковний поріг. Все дихає давниною і святістю. Нинішній двоярусний іконостас встановлено у храмі на початку 17 століття. Тоді ж наву розписали чудові народні майстри. Ці розписи і є головною святиною храму. Найбільш вражає душу розпис оплакування Христа. Здається, це вже не фарба, а справжні гарячі сльози крапають із очей Пречистої Богородиці і Вседіви Марії. Але тут починаються прикрості. Грибок потроху нищить унікальні стінописи. Фахівці вважають, що їх треба переносити на нову основу. Однак це дуже коштовно не лише для парафіяльної церковці, а, як стверджують деякі чиновники, для цілої України. Хоча при погляді на тисячі і тисячі сучасних науковирних палаців, що як грибок повиростали на тілі батьківщини, в останній тезі виникають сумніви. Царю Небесний, Утішителю, прийди і вселися в нас, як найчастіше належить молитися Святодухівській церкві. Вселися і в ощадливих чиновників також. Як ми вже потрапили на Жовківщину, то просто не маємо права проминути і самої Жовкви, де красується Троїцька церква 1720 року. Церква – класика галицької сакральної дерев'яної архітектури. Проте з-поміж десятків, а то й сотень подібних храмів її вирізняють вельми гармонійні форми, а також мурована прибудова захристя XVIII століття. Вірогідно, остання мислилася як протипожежний бункер із запасним виходом. Найголовнішим скарбом Троїцької церкви є її іконостас. Дослідники досі сперечаються, які саме майстри працювали над ним. Однак переважає думка, що сницарські роботи виключної краси і фантазії виконав Ігнатій Стобенський. Особливо вражає царські врата з традиційним єсеєвим древом. Намісні образи Христа і Богородиці належать пензлю Василя Петрановича.
Решта ікон належать учням знаменитого Івана Рутковича і, можливо, самому засновнику славетної іконописної школи. Дуже подібні до власного стилю найвидатнішого ікономаляра епохи бароко намісний образ Старозавітньої Тройці та дияконські двері. Словом, ЮНЕСКО анітрохи не погарячкувало, коли нарешті занесло Троїцьку церкву у свій список світової спадщини. Але ж яка то крапля з-поміж українських скарбів? Покровська церква із села Старий Яр на Яворівщині 1638 року такої честі від ЮНЕСКО не удостоїлась. Мабуть, через обшивку стін і верху украй неестетичною фарбованою бляхою. На жаль, на справжню реставрацію у більшості галицьких сільських громад бракує і грошей, і естетичного чуття, та й бажання. Колись було не так. У 1930-х для написання нового іконостасу парафія спромоглася запросити прославленого іконописця-модерніста Антона Манастирського. Старий іконостас не знищили, а віддали музейникам зі Львова. Цікаво, що у 1990-х під час ремонту підлоги вівтаря було знайдено загадковий кам'яний круг діаметром близько метра. Призначення і походження його наразі так і не з'ясовані. Та все ж найцікавішими у церкві є написи на випустах і стінах нижнього ярусу. Схоже на те, що отці-настоятелі чи старости церкви в усі часи всі як один були історіографами. Оцініть тематику вирізблених текстів.
Були перші козаки 1648 року Божого. Москва перший раз була 1655 року Божого. Турки року Божого 1672.
Як там у Старому Яру складається із історіографією нині, ми не знаємо. Але дехто із чужинців, напевно, спить і бачить нові написи на храмі. Що ж, не будемо їх розчаровувати і пропонуємо староярівцям вирізбити десь на вільному брусі ще один текст.
2014 року Божого Москви не було. І дасть Бог не буде вже ніколи.
Рухаємося далі і в'їжджаємо до славного міста Дрогобича. Тут свого часу постали аж три дерев'яні храми, один з яких, а саме храм Святого Юра 15-16 століть, потрапив в усі довідники і енциклопедії з дерев'яного храмобудівництва. Але ми йдемо повз нього далі, до Воздвиженської церкви 1613 року. Прикро, але вона знаходиться начебто у затінку свого достославного святоюрівського сусіди. До неї і туристів майже не водять, і до ЮНЕСКО не узяли. Але це несправедливо. Як на нас, вона заслуговує бути в усіх поважних реєстрах і списках. На церковне обійстя заходимо через прохідну пожежної частини. У охоронця не виникає жодних питань, а от усередину святині вдається потрапити лише з другої спроби.
Для цього доводиться майже під конвоєм вести сюди наглядачку із Юрівської церкви. Обидва храми – музейні експонати, в яких правлять служби тільки на храмові і деякі великі свята. Церкві таланило із священниками. Один з перших її настоятелів, відоме лише його ім'я, отець Антоній, брав участь у повстанні Хмельницького. У XVIII столітті династія Глібкевичів, батько отець Стефан і син отець Василь, оздобили свій храм чудовими розписами та іконами. Мистецтвознавці вважають, що за рівнем майстерності вони поступаються Рутковичу чи Долинському. Проте ми сміливо заперечуємо такий формальний підхід. Побожні отці вклали в іконопис палаюче серце, і це виводить їх творіння за межі звичної естетики. А ще із цим священичо-мистецьким сімейством трапився вікоповний випадок.
А скажіть, пане нотарю, чи правда, що наш пан отець трохи не в собі?
Так що ви таке верзете, люди добрі? Чи ж не ворог роду людського вам таке повіяв?
Ну, не знаю, що й сказати, а тільки ми бачили, як після відвідин вашої контори отець Василь узяв і мості з дітьми, виніс зі свого гарного великого дому пожитки та й подався на соляний куток, де оселився в якійсь жалюгідній мазанці. А коли спитали, що трапилося, то рочить лише одне – на все воля Божа.
А, он ви про що? Тоді знаю. Тож я сам засвідчив документа, за яким його мость Василь Глібкевич жертвує на місто і дім, а і майже всю свою землю. Ось дивіться, цілком при пам'яті і розумі написано його власною рукою. А отримані кошти пустити на ремонт Воздвиженської церкви. Чого ж мовчите, громадо?
Отакої. Простіть нас, пане нотарю, то ми аж заніміли від подиву і сорому. Воістину, про нашого панотця сказано у тому псалмі: ревність додому Господнього поглинає його.
Очевидно, дрогобичани були вражені настільки, що за 300 років в них не піднялась рука перемалювати чи хоча б оновити іконостас і стінописи. Відтак найбільших втрат Воздвиженська церква зазнала вже за червоних окупантів, коли, попри музейний статус, злодії не раз обкрадали святиню. Та їм не вдалося викрасти головні скарби, зібрані священниками і парафіянами і цього, і всіх інших храмів землі української. Які то скарби, ви, напевно, знаєте і без нас.